Записував про дуальність і сам же ж собі підказую, що це не обов'язково так. Так, наш світ дуальний. Цей рівень проживання наш, якби цей вимір наш, це дуальний. Але це ж не означає, що ми дуальні. От світ проживання матерії, в матерії в основі дуальність, але ми в своїй основі, в своїй суті, ми не дуальні. І більше того, ми можемо тут проживати не з позиції дуальності. Ми можемо обирати. Ми хочемо в дуальність, будь ласка. Ну, так чи інакше, дуальність буде, звісно, впливати. Однак у нас є можливість, от мене от прийшло таке відчуття чітке, що це не обов'язково пізнавати через ці крайнощі. Ми йдемо в крайнощі пізнання дуальності, тому що ми так захотіли. Ми хочемо це пізнати. Нам це цікаво. Тут із цієї ж дуальності сам собі кажу, і в чому тобі цікаво відчувати біль? Ну, мабуть, було цікаво, раз я туди пішов. Тому що оця свідомість в цій дуальності, вона, звісно, не хоче болі. І це є якби одним з основних мотиваторів взагалі рухатись по цій дуальності. Але якщо вийти з неї, з цієї дуальності, у свідомості, у відчуттях, то не обов'язково йти знову в цю дуальність. То як не обов'язково? <clears throat> Ми чогось сюди зайшли в цю дуальність, тому що нам це було цікаво. Цікаво, потрібно, зараз не про це. Ми захотіли піти. Ми її пізнали. І ми можемо вийти з неї. Особливо, коли вже пізнали. Коли вже є відчуття повторюваності, відчуття того, що це все зрозуміло, що тут нового, це все вже було.
Як там у якогось класика, нічого нового під цим місяцем. Щось таке. Коротше, чомусь іде таке, що можна вийти з цих жорстких лещат дуальності, ну, послабити їх, або й зовсім вийти. Можливо, зовсім вийти — це вже взагалі вийти <laughs> звідси, але проживати тут можна по-різному, не обов'язково в таких жорстких програмах дуальності. І, можливо, це і є про цей перехід, про який так довго розказують і багато, або частина його. Тому що наша суть не дуальна. І наша суть може тут проживати цілісно, скажімо так. Через цілісне сприйняття цієї дуальності можна тут жити. Чому ні? Чомусь йдуть такі слова, що можна жити не розділяючи на добро і зло, не йдучи цими програмами пізнання окремо того, окремо сього, а можна жити, поєднуючи це все, цілісно сприймаючи. Це зовсім інше сприйняття. Його цікаво відкривати. Хотів сказати, цікаво навчитися. Так, людині ще, можливо, потрібно навчитися. Але це наша суть. По факту її треба <laughs> просто згадати більше себе, відкрити себе і навчити це тіло, цей ум, що там ще, навчити її сприймати себе цілісно. Оце, можливо, і цю тушку потрібно навчити сприймати це життя цілісним, а не розділено. Але нашу суть вчити цьому не потрібно. <laughs> Наша суть, навпаки, вчилася проживати це в розділенні. <laughs> Це її досвід нашої суті, це пізнання. Така цікавий футбол. Наша суть вчилася дуальності, а ми тут, наше его тепер має навчитися цілісності.
Це знову якесь розділення, не знаю, що це таке. Але цікаво. Ну, складно це словами передавати. Це відчуття. Ліньки було записувати, але вирішив все-таки записати. Тому що це дуже, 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 дуже якось це треба змушувати це в слова оформлювати. Тому що наші слова – це суть цього дуального світу. А як через нього, навіть не просто слова, а взагалі поняття людські, поняття ума, концепції – це суть дуальна, дуальність. І через ці поняття якось цими словами так передати суть, щоб не підпадати в ці ловушки дуальності. Я не знаю, сподіваюсь, хтось зрозумів щось з цього. Але зрештою це для себе. Для себе цікаво, як мені вдасться передати своє відчуття в слова. Ну і заодно цікаво, можливо, комусь зрезонує. Неможливо, а комусь точно зрезонує, хтось зрозуміє, якщо в нього вистачить терпіння це слухати. Хтось точно є люди, які це так само відчувають, які більше відчувають і можуть щось мені підказати, підсвітити. Ну, от, в принципі, за це буду вдячний. Тому до зустрічі.